Всім привіт! Ви слухаєте щотижневий подкаст «Книжковий пульс» про новини та новинки книговидання України.
Ще раз усіх вітаю, як зазвичай починаємо з акцій. По двадцять дев'яте вересня видавництво «Старого Лева» дарує кожну третю паперову книгу інших видавництв. В акції беруть участь книги двадцяти п'яти українських видавництв, серед акційних книг світові бестселери та новинки, історії для дітей та дорослих, пізнавальний нонфікшн та художня література. А тепер перейдемо до новин видавництв. Нова книга Марії Матіос «Жінці можна довіряти» у А-ба-ба-га-ла-ма-га вже у друці. Очікується у листопаді. Ключі від теперішнього завжди припадають пилом у минулому. Та чи кожен має відвагу добровільно відімкнути комори своєї пам'яті, де замкнено зраду і підступ, законсервовану брехню? Як часто наші вчинки в майбутньому б'ють рикошетом по рідних, кардинально змінюючи їхнє життя? Як найточніші маркери сімдесятих, вісімдесятих, дев'яностих років двадцятого століття аж до побутових дрібниць. Тотальна ідеологічна цензура будь-якої сфери життя, шантаж і підступи ка ге бе, а також намагання героїв скинутися своїх привидів. Шинелі і методи роботи ем ге бе, каральних органів з попередніх книжок письменниці нікуди не ділися. Вони перекочували в сучасні кабінети і перетворилися у більш витончені ігри з жертвами. Тепер загалом трохи про книговидавництво. На Якабу в книгарні «Є» наш у форматі і юркнизі з'явилася піратська версія книжки Роберта Гріна «тридцять три стратегії війни», яка має скоро вийти в ка ес де. Видавництво негайно повідомило книгорозповсюджувачів, що це контрафакт. Книгарня «Є», Якабу та наш формат оперативно відреагували та зняли це видання з продажу. Юркнига, за словами ка ес де, проігнорувала. Тож, здавалося б, у чому проблема наразі? Аби покарати виробника піратської продукції, ми маємо діяти далі, звернутися до правоохоронних органів та скласти позов до суду. І в цьому процесі важливі всі задокументовані факти. Однак на наш офіційний запит до вище зазначених книгорозповсюджувачів, у якому йшлося про надання інформації про обставини співпраці з постачальником піратської продукції та обсяги продажів нелегальної книги, досі ніхто з них не надав відповіді, пише ка ес де. У коментарі Суспільне культура Юркнига повідомила, що не отримувала запиту від ка ес де. Інтернет-книгарня стверджує, що не було ні дзвінків, ні письмових запитів стосовно книги «тридцять три стратегії війни». Ба більше, Юркнига каже, що як тільки дізналася про порушення авторських прав, то прибрала книгу з продажу, а також попросила прибрати неправдиву інформацію ка ес де про те, що до них зверталися. Премія книжкових блогерів, яку заснував фестиваль «Книжкова країна», оголосила переможця. Ним став роман «Жовтолика» Ребекки Кван. Спецвідзнаку отримала невеличка драма Валер'яна Підмогильного, а приз читацьких симпатій – книжка «За перекопом є земля» Анастасії Левкової. Нагадаю, що до шорт-листа увійшли п'ять книжок, що були видані в Україні у дві тисячі двадцять третьому, першій половині дві тисячі двадцять четвертого років. «За перекопом є земля» Анастасія Левкова, «Жовтолика» Ребекка Кван, «Ніби ми злодії» М Ел Ріо, «Четверте крило» Ребекка Ярос, невеличка драма Валер'ян Підмогильний.
Національний центр «Український дім» започатковує власний літературний фестиваль «Фундамент історії про культуру». Про це Читому повідомили організаторки фестивалю. Захід відбудеться з чотирнадцятого по сімнадцяте листопада. Фестиваль зосередить увагу виключно на виданнях про культуру, які вийшли друком у вітчизняних видавництвах. Організатори фестивалю хочуть зібрати одночасно і в одному місці великий масив видань про культуру, а саме нонфікшн про Україну та світ, візуальні й пластичні мистецтва, театр, кіно, музику, урбаністику і кулінарію, а також видання з гуманітаристики та філософії, візуальну книгу, альбоми, каталоги. Кураторками першого фестивалю стали журналістки, менеджерки культурних проєктів Анастасія Євдокимова і Богдана Неборак. Фокус на тему виставкової частини фестивалю – модернізм як культурно-стильове явище, визначальне для розуміння сучасної української ідентичності, питання інтеграції, модерного погляду на власну історію культуру, а також увага до особистого переживання, індивідуальної історії є особливо актуальним в час війни для країни та її громадян. Локацією фестивалю стане атріум Українського дому, в якому розгорнуть тотальну арт-інсталяцію. Відвідувачі потраплятимуть не на традиційний ярмарок-продаж, а в стилізований простір книгозбірні. На фестивалі відвідувачі зможуть погортати і придбати книжки про культуру, оглянути виставки, зокрема про аспекти українського модернізму, долучитися до публічної програми за участю митців і видавців, ознайомитися з авторськими спецпроєктами, а найменші взяти участь у заходах для дітей. Відбудуться й тематичні експозиції, як от новинки від українських видавництв та мистецьких інституцій, що вийшли у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять четвертому роках, добірка мистецького самвидаву та зібрання букіністики від партнера проєкту книгарні «Фундамент», яка працює з виданнями про культуру. Нещодавно заснували нове українське видавництво «Грушка». Про це Читому повідомила засновниця видавництва Олександра Шмикова. Видавництво «Грушка» планує публікувати твори, що відображають особисті та соціальні трансформації, а також виводити на літературну арену авторів, які зосереджуються на філософських ідеях. Одним із ключових напрямків роботи буде переклад іноземних текстів про філософію. Публікуватимуть переважно есеїстику, автофікшн, філософські тексти та малу прозу. Перша запланована книжка «Тіло кожного. Книга про свободу» Олівії Ленг. Як зазначає засновниця видавництва, ця книга надзвичайно важлива у сучасному суспільному контексті, коли сприйняття тіла зазнає кардинальних змін. Команда «Грушка» складається з перекладачки Ярослави Машико, редакторки Ірини Курганської та перекладачки Ірини Гоел. Також засновниця видавництва «Наша ідея» заснувала друге видавництво «Так». У назві обіграли те, що перше видавництво «Нашу ідею» інколи називають «Ні». Нове видавництво вирішили створити, тому що це для зовсім іншої цільової аудиторії, бо для читачів «Нашої ідеї» така концепція не дуже вписувалася, тому аудиторії вирішили розділити і чітко таргетувати книжки нового видавництва під любителів романтичних історій. Видаватимуть романтичну літературу, історії кохання, в тому числі Л Г Б Т, видаватимуть ромфентезі, мангу, New Adult і Young Adult. Буде дуже багато видань у м'якій обкладинці. Наша мета – викликати у читачів якнайбільше емоцій, тому будемо обирати книжки, які зачіпатимуть якнайтонші почуття. Видавництво презентували на книжковій країні на В Д Н Г.
А на цьому тижні з новинами все. Сподіваюся, що вам було цікаво та корисно слухати цей випуск. В описі ви знайдете посилання на інші платформи та телеграм-канал, де можете залишати свої коментарі та побажання. А ми з вами прощаємося до наступного тижня.